Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам майстер-клас у техніці комбі-манікюр та покриття гель-лаком. Для початку знімаємо старе покриття твердосплавною фрезою, у мене форма конус. Знімаю покриття на швидкості двадцять п'ять-тридцять тисяч обертів. Якщо є відшарування, підсікаю їх носиком фрези і обережно прибираю та згладжую поверхню нігтя. Апельсиновою паличкою піднімаю кутикулу, підчищаю птеригій. Роблю кругові рухи, щоб добре розкрити карман. Посипаю ручки тальком, щоб не забивалася фреза. Фрезою полум'я з красною насічкою діаметром нуль двадцять один на швидкості дванадцять-п'ятнадцять тисяч обертів прибираємо птеригій. Щічкою фрези добре прочищаємо синуси, працюємо спочатку на форварді, проробляємо ліву сторону, потім на реверсі робимо те саме з правою стороною. Працюємо короткими та впевненими кроками, без нажиму фрези на нігтьову пластину. Бокові валики шліфуємо пузиком фрези. Ножицями для кутикули зрізаємо кутикулу. Нижнє лезо спирається на поверхню нігтьової пластини для додаткової стійкості. Працюємо тільки кінчиком. Кутикулу зрізаємо приблизно за десять-п'ятнадцять надрізів. Зріз має бути однією ковбаскою. Прибираємо пил вологою серветкою. Любуємося ідеальним зрізом. Дегідруємо нігтьову пластину. Тонким шаром наносимо рабер-базу на нігтьову пластину та просушуємо її не менше шістдесяти секунд. Робимо укріплення за допомогою білдер-гелю. Набираємо каплю на пензлик, ставимо біля кутикули та розподіляємо невеликими рухами донизу. Допомагаємо тонким пензликом. Якщо потрібно, перевертаємо ручку, щоб вирівнявся матеріал. Дивимось на рівний блік та кладемо в лампу, просушуємо не менше однієї хвилини. На просушений гель наносимо гель-лак без нажиму на пензлик, близько до кутикули. Та допомагаємо тонким пензликом профарбувати під кутикулу та бокові паралелі. Просушуємо гель-лак не менше однієї хвилини, а краще дві. Покриваємо глянцевим топом та просушуємо. Топ бажано просушити одну або навіть дві хвилини, щоб глянець був яскравіший. Твердосплавною фрезою прибираємо довжину. Фрезою кукурузка прибираємо зайву товщину знизу. Пилкою підпилюємо торець нігтя. І ось такий гарний та чистий манікюр у нас виходить.